Цю казку я написала для однієї дівчинки, яка вміє бачити трохи більше, ніж інші. Вона, як маленький компас справедливості, тонко відчуває, коли щось не по-справжньому, не боїться запитати «а чому?» І не завжди погоджується з відповіддю. Цю дівчинку звати Ніка. Вона дуже добра, щира і з характером. Та ця казка не тільки про неї. Це історія для кожної дитини і навіть дорослого, хто хоч раз хотів бути добрим і не втратити себе. Ця казка про те, як не поділити себе на шматочки, щоби всі були задоволені, а навпаки, зібратися і показати, як ще можна робити добро. Розпочнемо? А ти поки підпишись і постав дзвіночок. Можливо, наступна казка буде саме про тебе. Ніка і місто паперових сердець. Ніка дуже любила створювати з нічого щось, з аркушів цілі світи. У неї було море фломастерів, кольоровий папір і ціла коробка чарівних клаптиків, які для когось були сміттям, а для Ніки – скарбом. Одного дня вона вирішила зробити серце. Незвичайне, а таке, щоб з об'ємними краями, з віконцями, які відкриваються, і секретом всередині. Вона працювала до вечора, а потім поклала серце під подушку і заснула. Коли прокинулася, навколо вже не було її кімнати. Вона опинилася в місті тихому, м'якому, кольоровому, в місті, де всі серця були з паперу. Серця висіли на вулицях, літали в повітрі, падали, коли хтось ображався, і з'являлися, коли хтось був добрим. Це місто паперових сердець, промовила кучерява собачка, яка раптом з'явилася поруч. Вона була кудлата, кумедна і мала очі повні мудрості. Тут кожен добрий вчинок – нове серце. Даруєш його комусь, і всі бачать, яка ти чудова. А ти хто? Здивувалася Ніка. Я Кікі, офіційна реєстраторка добрих вчинків і трошечки спостерігачка. А ще обожнюю вушка чесати, але не зараз.
Ніка озирнулася. Люди й діти ходили з цілими гірляндами паперових сердець на шиї. Хтось кричав: "Я поступився місцем у трамваї, ось ще сердечко. Я сказав доброго дня трьом людям підряд, ура, ще одне." Спочатку це було весело. Ніка теж зробила комусь чай, усміхнулася вчасно, кивнула і отримала своє перше паперове серце. Воно тремтіло і світилося, але недовго. А чому воно потьмяніло? Запитала вона у Кікі. Собачка сіла, хитнула головою і сказала: "Це просто. Тут серце світиться лише тоді, коли ти справді відчуваєш те, що робиш. Але пф, головне, щоб виглядало добре." Та щось у Ніки всередині стиснулося. Вона побачила, як один хлопчик зіштовхнув іншого в калюжу, а потім усміхнувся комусь на вулиці і отримав серце. А дівчинка, яка допомогла комусь піднятися, нічого не отримала, бо зробила це тихо. І тоді вона побачила її, дівчинку з прозорим серцем. Її серце не було паперовим, воно було світла, але маленьке, самотнє, бо вона не дарувала всім сердечка, лише тим, хто справді торкнувся її душі. Вона дивна, шепотілися люди. Могла б бути доброю, а вона вибирає. Але ж я теж хочу вибирати, прошепотіла Ніка. Кікі сіла поруч і тихо промовила: "Тут так не прийнято, але ж ти не тут, правда?" Ніка на мить замислилася. І вперше не захотілося просто робити правильно. Вона підійшла до дівчинки, посміхнулася і просто сіла поруч. І тут усі її паперові серця піднялися в повітря, скрутилися в один великий клубок і перетворилися на одне живе, світле, справжнє серце. Місто завмерло. Хтось заплакав, хтось зняв свої гірлянди, хтось вперше спитав: "А я справді хочу це зробити? Чи просто хочу бути хорошим?" Ніка озирнулася. Її серце світилося рівно, м'яко, нікуди не тянулося, не кричало, просто було. І це було досить.
Коли вона прокинулася, її під подушкою чекало те саме серце з віконцями. Але тепер в одному з них було написано: «Добро не щоб сподобатися, а щоб бути собою». Отож запам'ятай, справжня доброта не про те, щоб усім подобатися, і не про те, щоб завжди усміхатися. Вона починається з чесності і з вибору бути собою. Коли ти слухаєш своє серце, а не чужі очікування, ти вже світло, ти вже любов.